Два 18-метрові автобуси-гармошки марки «Mercedes-Benz» загальною пасажиромісткістю 150 людей – це гуманітарна допомога Івано-Франківську від німецького міста Баден-Баден. Про це розповів заступник директора комунального підприємства «Електроавтотранс-ІВ» Андрій Тютюнник. Для прикладу, 16-метрові тролейбуси можуть одночасно перевозити 142 людини.
Дуже багато є в нас водіїв, які мають досвід керування на таких автобусах. Відповідно, для нас це не є проблемою.
Директор комунального підприємства «Електроавтотранс-ІФ» Віталій Голутяк розповідає, оскільки гуманітарну допомогу не можна використовувати у комерційних цілях, зараз розглядають можливість зробити ці автобуси шкільними із наступного навчального року.
Щоб департамент освіти опрацював, за якими маршрутами, з яких мікрорайонів, в які школи, наприклад, найчастіше возять дітей батьки зранку чи забирають, і зробити такі універсальні маршрути для школярів, коли би не треба було, щоб батьки на приватних автомобілях возили дітей до школи, оскільки це суттєво впливає на загальний трафік по місту, і щоб ці автобуси використовувалися саме як шкільні автобуси. Це практика багатьох європейських міст.
Нагадаю, у лютому цього року «Електроавтотранс-ІФ» придбав два автобуси МАН 2012 року виробництва у колег із німецького міста Брауншвейг. Наразі вони працюють на маршрутах приміських сіл Івано-Франківська. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.